Добрий день. Всіх вітаю зі святом. Цей день – День Вісника Світла. І ви знаєте, я хочу поділитися просто деякими такими моментами зі свого життя. Просто світло Олени Петрівни Блаватської дуже кардинально змінило моє життя. Коли я долучився до теософської спільноти і став, як кажуть, знаєте, ближче і впустив це світло в свою душу, це світло осяяло е, всю мою сутність. Але цікаво те, що це світло, воно е, осяяло кожний куточок моєї душі. І я побачив там, до речі, такі е, речі, з якими мені потрібно було б працювати. Тому що до того я геть не помічав, наприклад, е, деяких е, своїх, як, як це називається, знаєте, своєї темної сторони душі. А от коли долучилося світло Олени Петрівни Блаватської, е, я побачив, яка, яка переді мною стоїть величезна робота з собою. І я вам скажу чесно, що я навіть злякався спочатку і хотів втекти. Але ви знаєте, що втекти від цього світла неможливо, тому що воно в тебе в душі, і ти його носиш уже постійно тепер з собою. Тож єдине, що е, залишається, коли це світло світить тобі, це просто працювати над собою. І оте все, що освітлюється цим світлом, е, що осяюється, воно е, за допомогою цього світлу, світла потихеньку трансформується. Це світло додає тобі сили йти вперед, переживати всі ці події, які відбуваються зараз і в нас в країні, і з цим наші всі душевні переживання, які ми переживаємо. Тому я хочу подякувати Олені Петрівні за те світло, яке вона принесла нам, яке допомагає нам йти вперед, трансформуватися і розвиватися, і служити всім навколо. Тож дуже дякую Олені Петрівні за це свято. Дякую, що вона була. Слава тобі, що принесла нам світло. Дуже вам дякую всім.